Друзі, всім привіт! Росія найбільш підсанкційна країна у світі. Тож сьогодні поговоримо саме про санкції та їх реальний вплив на російську економіку. А з вами я, Анна Кіщук, і це KONSTANTA Live. До 2022 року найбільш підсанкційною країною був Іран. Після початку повномасштабної війни це почесне місце зайняла Росія. Безумовно, це визначне досягнення рашистського режиму. Росія обігнала навіть Іран за кількістю накладених санкцій, хоч десь вони були першими. А я нагадаю, що Росія – це країна, яка перебуває під санкціями з моменту анексії українського Криму у 2014 році та з посиленням санкційного тиску після початку повномасштабної війни проти України у лютому 2022 року. На наш погляд, іранський санкційний плейбук є хорошою основою для напрацювання санкційних інструментів проти Росії. До речі, Іран є цікавим прикладом актора, для якого санкції є постійною константою. Він використовує періоди між хвилями санкцій, щоб підготуватися до наступної хвилі. Іран використовує ці паузи для залучення іноземних інвестицій і збільшення обсягів зовнішньої торгівлі. Також вчиться використовувати прогалини санкційних режимів для свого вдосконалення різних методів їхнього обходу. Тож, зрозуміло, що Росія займалася вивченням досвіду інших країн-мішеней, таких як Іран, Сирія, Венесуела, Північна Корея та Куба, які перебувають під санкціями вже багато років. І з моменту запровадження санкцій у 2014 році, а тим більше з лютого 2022 року, Росія, принаймні так вважало рашистське керівництво, була готова до санкційного тиску, адже вжила низку заходів, щоб зменшити санкційний вплив, і навіть запровадила контрсанкції. Тому після першої хвилі санкцій Росія намагалась побудувати свій аналог іранської економіки в облозі, яка була б несприятливою для західних санкцій. Отже, США та союзники відповіли широкомасштабними санкціями проти Росії, які є безпрецедентними з точки зору їх всеосяжності, координації та швидкості. Фінансові санкції є особливим джерелом економічного впливу США. З лютого 2022 року фінансові санкції були націлені на Центральний банк Росії, фінансовий сектор і доступ до міжнародного капіталу. У лютому 2022 року Сполучені Штати в координації з Європейським Союзом, Великою Британією, Канадою та Японією заблокували доступ Російського центрального банку до своїх запасів валютних резервів. Було заморожено близько 300 мільярдів доларів резервів Центрального банку Росії. Основними коштами, які не були заморожені, Були резерви Китаю та золото, що зберігалося в сховищах Центрального банку. У грудні 2022 року Конгрес прийняв закон про обмеження використання золота Російського центрального банку, встановивши санкції щодо іноземних осіб, які беруть участь у значних операціях із російським золотом. За вказівкою ЄС та за підтримки інших країн G7, Товариство всесвітніх міжбанківських фінансових телекомунікацій SWIFT у 2022 році видалило зі своєї системи кілька російських фінансових установ, у тому числі найбільший банк Росії – Сбербанк. У всьому світі фінансові установи використовують SWIFT для надсилання платіжних інструкцій іншим банкам для обробки платежів. Його послугами користуються понад 11 тисяч фінансових установ з понад 200 юрисдикцій. Видалення ключових російських фінансових установ від SWIFT ускладнює для них обробку транскордонних платежів. Були заарештовані активи та введені обмеження на операції з двома найбільшими банками Росії – Сбербанком і ВТБ, чиї активи складають більше половини російської банківської системи. Сполучені Штати також застосували повні блокуючі санкції щодо п'яти інших системно важливих фінансових установ Росії – Альфа-Банк, Банк Відкриття, Промсвязьбанк, Росбанк і Совкомбанк, а також боргові та акціонерні обмеження щодо трьох системно важливих фінансових установ – Кредитний банк Москва, Газпромбанк, Россільхозбанк. Крім того, були накладені санкції на Російський фонд прямих інвестицій, Російський суверенний фонд і ВЕБ – Російський державний фонд розвитку. Загалом санкції США обмежують операції з 80% активами російського банківського сектора. Санкції ускладнюють або ж унеможливлюють російським фінансовим установам обробку транзакцій у доларах США. Союзники США наклали аналогічні обмеження на російські фінансові установи. Санкції обмежують доступ Росії до міжнародних ринків капіталу. А адміністрація Байдена розширила санкції щодо російського суверенного боргу, облігацій, випущених російським урядом. Зокрема, заборонила фінансовим установам США обробляти боргові виплати російського уряду іноземним інвесторам. У результаті Росія оголосила дефолт за своїм боргом у червні 2022 року. Адміністрація також заборонила нові інвестиції в Росію. Скоординовані з союзниками ці санкції обмежують можливості Росії отримати доступ до фінансових ресурсів Сполучених Штатів та союзників. Були запроваджені торговельні заходи, обмеження експорту та імпорту. Сполучені Штати є важливим джерелом технологій, які Росія використовує у всіх сферах економіки. Тому був запроваджений жорсткий експортний контроль щодо передачі американських технологій російській та білоруській стороні. Весь експорт контрольованої електроніки, комп'ютерів, телекомунікацій, датчиків, лазерів, навігацій, морських аерокосмічних і силових технологій тепер потребує ліцензії за кількома винятками. Існують суворіші правила щодо обмеження експорту певним військовим кінцевим споживачам.
Понад 30 країн оголосили або вже запроваджують подібні заходи контролю. Було заборонено експорт до Росії банкнот, номінованих у доларах США, і предметів розкошів, а також заборонений імпорт з Росії різних продуктів, включаючи сиру нафту та нафтопродукти, вугілля, непромислові алмази, морепродукти та алкогольні напої. У квітні 2022 року Конгрес США прийняв закон, що забороняє імпорт російської нафти та інших енергоносіїв. У грудні 2022 року Сполучені Штати разом з іншими країнами G7 та Австралією встановили обмеження ціни, наразі $60 США за барель, на морський експорт сирої нафти з Росії. Санкції забороняють надання послуг з доставки страхування, фінансування торгівлі та інших ключових послуг, які підтримують поставки російської нафти вище граничної ціни. Ліміт ціни на нафту має на меті обмежити доходи, отримані російським урядом від експорту нафти, зберігаючи при цьому постійне постачання з Росії на світові ринки. Незважаючи на всі схеми, які впроваджуються Росією з метою послаблення санкційного тиску на фоні серйозних персональних та секторальних санкцій, до слова, Росія активно застосовує досвід Ірану, і ми присвятимо цьому окреме відео. Всі намагання Росії довести, що санкції не працюють, виглядають як абсолютна профанація. Адже згубний ефект санкцій на російську економіку і на загальний рівень життя пересічних росіян відчувається у кожному секторі. По-перше, девальвація національної валюти. Долар подолав психологічну позначку у 100 рублів. Рубль взлетів після повернення до обов'язкового продажу валютної виручки. А далі слідує обвал нафтогазових доходів. З усього спектру санкційних заходів найвідчутнішою для Москви стала відмова країн Європи і G7 від російських енергоресурсів. У довоєнні роки 60-70% експортних доходів Росії припадали на торгівлю нафтою та газом. Близько 40% федерального бюджету формувались за кошти від нафтогазової експортної виручки. З експортом газу ситуація для РФ ще складніша. На відміну від нафти, продаж якої частково вдалося переорієнтувати з європейських на інші ринки, для газу не знайшлось нових покупців. Навіть російські потуги щодо газового хабу в Туреччині за рік не принесли ніяких результатів, окрім декларування заяв. Навіть якби був попит, для експорту газу немає інфраструктури, яка б дала змогу перенаправити великі обсяги. Через це агресору довелось скорочувати видобуток палива. Міжнародне енергетичне агентство підрахувало, що в 2022 році Росія змушена була скоротити видобуток природного газу на 111 мільярдів кубометрів, а в 2023 ще на 139 мільярдів кубометрів. За прогнозами, у 2023 році нафтогазові доходи РФ обваляться вдвічі, а ВВП впаде на 8%. Як наслідок – скорочення видачі кредитів для населення, підвищення процентної ставки та посилення кредитних вимог.
Кредитний бум, що охопив росіян, здається, починає видихатися, задерши ключову ставку, вона вже 13%, але швидше за все буде ще вищою, і посиливши умови видачі кредитів. Як очікують експерти, у жовтні почнуть скорочуватися і видачі іпотеки. Більша її частина останнім часом видається за пільговими програмами, умови яких з 20 вересня стали більш жорсткими, а з жовтня почнуть діяти підвищені вимоги до кредитів людям з борговими навантаженнями. Таким чином, рубль став заручником. Центробанк визнав, що дорога нафта не допомагає курсу. Влада радіє, що стеля цін на нафту не працює. Середня ціна Уралс у вересні перевищила $83. Однак на курсі рубля це не позначається. Він, незважаючи на всі зусилля влади, коливається близько 100 рублів. Центробанк констатує, що поточне зростання цін на вуглеводні та зниження дисконту не надали помітної підтримки рублю, вказуючи причину – затримку в отриманні та поверненні валютної виручки на російський ринок. Експерти давно звертають увагу на цю проблему, яка призводить до того, що за профіциту торгового балансу та рахунку поточних операцій Україні не вистачає валюти. Мінфін сподівається виправити ситуацію, ввівши обов'язкову репатріацію експортного виторгу, але Центробанк опирається. Голова Центробанку Ельвіра Набіулліна пояснювала, що в валюті, яка залишилась за кордоном, є і плюси, наприклад, оплата необхідного імпорту. Але Росія все ж відмовилась від розрахунків у недружніх валютах і перейшла на рублі у міжнародній торгівлі. Я нагадаю, що з лютого 2022 року американські і транснаціональні компанії призупинили діяльність у Росії, повністю покинули Росію або припинили операції з Росією через побоювання щодо порушення нових або потенційних санкцій, економічної нестабільності в Росії, загрози націоналізації чи експропріації та корпоративній репутації. Водночас все ще залишаються американські та інші транснаціональні компанії, які продовжують діяльність у Росії, і Національне агентство з питань запобігання корупції вносить їх у відповідні списки спонсорів війни. І ще хочеться додати, що коли західні компанії вийшли з російського ринку, у РФ відкрився замінник Макдональдс. Вкусна і точка. Проте російський замінник виявився збитковим. А деякі компанії, щоб уникнути виходу з РФ, вирішили замаскуватися під новими назвами. На перший погляд це мало б спрацювати, але на практиці має безглуздий і жалюгідний вигляд. З початку війни введено десятки тисяч обмежень проти Росії. У РФ, ймовірно, не залишилось сфери, яка б не постраждала внаслідок санкцій. Понад 40 держав наразі доєднались до антиросійських санкцій. І навіть ті країни, які офіційно не приєдналися до коаліції, часто не хочуть порушувати обмеження, остерігаючись вторинних санкцій або проблем у відносинах із західним світом. Водночас треба розуміти, що значна кількість санкцій – це індивідуальні обмеження, покладені на юридичних, фізичних осіб та Установи. Наприклад, секторальні санкції, які поширилися на Іран, були більш радикальними в обмеженні доходів. Найвідчутніші санкції проти РФ ввели США та країни Європейського Союзу. Станом на червень Рада ЄС ухвалила 11 пакетів санкцій. Штати за аналогічний період наклали на РФ та її союзників понад сотні санкційних обмежень. Запроваджені санкції торкнулися експорту енергоресурсів та діяльності банківських установ, військово-промислового комплексу та персональних обмежень. Через санкційний тиск РФ довелось шукати нових покупців нафти й нафтопродуктів у Китаї, Індії та Туреччині. За останні місяці Росії вдалося наростити експорт сировини в ці країни. Однак через відсутність альтернативних ринків та додаткові ризики Москва змушена продавати нафту з дисконтом у 30-35 доларів за барель, що цього року коштувало їй 50 мільярдів доларів виручки. Незважаючи на санкції, 2022 рік став для Росії рекордним за нафтогазовими доходами. Через паніку на ринках у перші місяці повномасштабної війни ціни на нафту та газ підскочили, забезпечивши майже 350 мільярдів доларів доходу для Москви. Однак тепер зі скороченням обсягів постачання газу до країн Європи, нафтовим ембарго Євросоюзу, обмеженням граничної ціни на нафту країнами G7, нафтогазові доходи РФ різко обваляться. За підрахунками Київської школи економіки, у 2023 році лише завдяки вже застосованим обмеженням доходи Росії від продажу нафти і газу впадуть удвічі до 166 мільярдів доларів. З квітня заморожено понад 300 мільярдів доларів міжнародних резервів Росії. Це майже половина всіх золотовалютних запасів агресора. Через падіння нафтогазових доходів, фінансові втрати, зменшення податкових відрахувань та збільшення видатків на мобілізаційні заходи, восени Мінфіну РФ довелося терміново шукати додаткові кошти для покриття дефіциту бюджету. Уряду довелось залучати гроші з Фонду національного добробуту та «Газпрому». Попри те, що зараз Кремль намагається переконати всіх, що сальдо бюджету залишається позитивним, за оцінками експертів Київської школи економіки, реальний дефіцит федерального бюджету в листопаді сягнув майже 600 мільярдів рублів, тобто більше 8 мільярдів доларів. А на цьому все. Дякую, що додивились до цього моменту. Підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвоник, ставте обов'язково вподобайки. Також не забувайте ділитись своїми думками та ставити питання в коментарі. Залишайтесь з нами і нехай катастрофічний ефект антиросійських санкцій буде тільки посилюватись.